Сьогодні у нас дуже незвичне відео, тому що я його знімаю напряму з Гуанчжоу. Зараз я знаходжусь у Китаї. Ми вже пару днів як ходимо по різних постачальниках, по різних фабриках, а також ми шукаємо гарні контакти. Місто Гуанчжоу – це місто, де ви можете закупити свій товар для будь-якого бізнесу, зробити його під себе чи вже придбати готовий. Тобто це таке місто, в яке потрібно потрапити кожному бізнесмену. І я хочу вам показати, сьогодні буде розпаковка товарів, які я придбала на цих оптових ринках, і не тільки так, там можна купляти в роздріб. Навіть якщо ви захочете взяти собі декілька одиниць, вони будуть коштувати дорожче. Давайте я вам покажу, що я саме купила і скільки це коштувало. Почнемо, мабуть, з аутлету. Ми були в великому торговому центрі. Це аутлет відомих брендів. Там є як і Gucci, Nike, Columbia, як і китайські бренди. Ціни дуже відрізняються. Але я придбала там ось такі шикарні лосіни найковські. Я не скажу, що вони коштували дешево, тому що це все ж таки торговий центр, це не якийсь постачальник на ринку, де ви можете сторгуватися. Він коштував 145 юанів. Тут ви побачите ціну в гривнях і зрозумієте, що це коштувало. Це шикарної якості, просто неймовірної якості лосіни. Я в них закохалась. І наступний лот я придбала офігенний ось такий найковський худак. Він коштував 125 чи 120 юанів. Шикарної якості, він теплий, просто неймовірно. Він мені сподобався. Це все я купила в аутлеті. Також я зайшла в китайський бренд, це також аутлет. Там була акція, якщо ти купляєш 3 одиниці, то в тебе, здається, знижка мінус 20%. І я придбала собі таку здорову банану. Це зараз дуже, до речі, модно в Китаї, і вже починає приходити до нас, коли мені дуже подобається, коли все у тебе знаходиться тут. І ця бананка мені коштувала, зараз я вам скажу, теж 120 юанів. Але вона дуже гарної якості, вона буде дуже класно носитися. Це прям не лайно. Наступне ми пішли на ринок спідньої білизни, де ми знайшли дуже багато різного відвертого, де багато знайшли для жінок такого, виходить, великих об'ємів. А також ми знайшли накладну попу. Ось тут буде фотографія. Це накладна попа. Тобто у вас нема дупи, ви її вдягаєте і все, у вас є попа. Прийшла додому, зняла дупу і все супер. Я придбала там ось такий безшовний бюстгальтер. Плюс цих безшовних бюстгальтерів, вони дуже популярні, в принципі, в Азії і починаються доходити до нас. Чому? Тому що тут немає жодних кісточок, я покажу поближче, і він максимально тягнеться. Тобто у мене, наприклад, там чашка Б, так, а він тягнеться до чашки Д, бо моя подруга, в неї великі такі груди, і вона вдягнула, і їй було просто шикарно. Тобто він тягнеться і він дуже класний. І ще до нього такі трухани. Що, ну, ще моїх труханів ви не бачили, звісно. Я їх ще не вдягала, тому можна сказати, що ви і не бачили моїх труханів. Свої трухани показувати не буду. Ну це не точно. Тільки якщо ви поставите цьому відео вподобайку і підпишетесь на канал для того, щоб просувати прикольний якісний контент про Китай і бізнес Китаю. Ось.
Здається, я купила 3 бюстгальтера на 100 юанів. 100 юанів – це 580 гривень. 3 бюстгальтери. Ось, в одному я сижу. Можу показати, бо він виглядає навіть як топік. Ось так він виглядає. Дівчата зрозуміють, наскільки він зручний, в ньому все не передавлює, все шикарно сидить, дуже анатомічно. А хлопці, закрийте очі в цей момент, будь ласка. Продовжуємо. Це я купила там на цьому ринку. І ще один синенький, тобто три, їх було три. Біленький, який на мені, такий блакитний і чорний. А також я там купила майку. От і виходить, що ця майка, якщо купляти в розницю, вона коштує 35 юанів, але якщо ви купляєте оптом ці майки, вони коштують, здається, 10 юанів. 10 юанів, на секундочку, це 58 гривень. Але дуже гарно якості тканина. І плюс, навіть якщо це білий колір, тут є підкладки під груди. Я вважаю, що це ідеально. Ніяких тобі торчащих, вибачте, сосков. Оце супер. Це те, що ми купили саме на тому ринку. Ми там взяли дуже багато контактів. Я можу сказати, що це дуже корисно, тому що там є, я ж кажу, і великі розміри там бюстгальтерів, і напопники, спортивний одяг по типу лосини, чогось подібного. Тобто було дуже круто. Також на тому самому ринку я придбала собі піжами, так як там, в принципі, вся білизна, не тільки якісь бюстгальтери, ось такі шортики. Купляли в роздріб, але якщо купляти оптом, ну, для бізнесу, наприклад, свого, це набагато вигідніше. Тобто ось такий у мене лучок получився. Получився він 108 юанів. Наступним ми зайшли просто в торговий центр, і я просто обожнюю все корейське, і я купила собі купу корейських речей. До речі, це наступна країна, в яку я поїду. Запам'ятайте це відео. І я купила там сукню. Сукня вийшла, здається, 125 юанів. Точно я вам тут напишу. Ось така довга сукня, ось такі рюшики. Просто подивіться. І до цієї сукні зверху йшла ось така накидка. Вона, типу, дуже тоненька, навіть якщо ввечері вдягти, то це максимально лайтовий корейський стиль. Воно, типу, разом було. І, до речі, <laughs> оцей костюм, в якому зараз я щас стану, покажу. Шортики такі. І рубашка я також купила в цьому корейському магазині, бо мені дуже зайшло і якість, це, ну, котон, дуже приємно. Останнє, що я вам покажу сьогодні, це ось така типу в'язана, але вона не в'язана, просто вона з такого матеріалу, кофтинка, теж в цьому корейському магазині. Ціни тут будуть збоку, на кожен товар ви побачите і в гривнях, і в юанях. Це не оптовий постачальник, але в них можна взяти контакти і можна в них в подальшому замовляти. Це ж дуже зручно. Майже в кожен магазин або до кожного постачальника ви заходите, і ви можете взяти його контакти і потім в подальшому замовляти собі або для, ну, просто собі, або для свого бізнесу. Це просто, я вважаю, чудово. Чиста база, мені таке дуже подобається. І, звісно, ми не обійшлись без шкарпеток. 4 пари мені обійшлось в 75 юанів. Що я вважаю для китайського бренду і для такої якості тут 70% хлопку, ну, бавовни, це шикарно. Ну, а ви поки приходьте на наступні відео, підписуйтесь на канал, тому що тут буде багато відео з Китаю, влогів. Я не останній раз їду в Китай, мені дуже сподобалось, і я Думаю, що <laughs> ми ще зустрінемось, і для вас це теж буде дуже корисно, як просто для звичайного користувача, так і для людини, яка задумується про те, щоб відкрити якийсь свій бізнес. Ну, я кажу вам па-па і дякую за перегляд. До зустрічі!